Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж, ми маємо зараз е, е, нового, старого геополітичного лідера на Близькому Сході. Так, і ним є Туреччина, яка очолюється нині Ердоганом, який проводить активну, так, міжнародну політику, яка базується на зростаючій економічній вазі цієї держави. А політика, як відомо, сконцентрований вираз економіки. І оці всі кризи, які там відбуваються у цьому регіоні активному, я маю на увазі Близький Схід, вони зараз на користь виваженій, продуманій, але доволі таки агресивній політиці Ердогана у цьому регіоні. Тобто, якщо раніше захисником ісламу виступав такий собі Іран, то <laughs> після його конфронтації з Ізраїлем і бомбардування його Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем, це місце залишилося порожнім. А, говоря по-русски, свято место пусто не бывает, і його зайняла Туреччина. Так, ну вони виждали цей <laughs> момент, і тепер Ердоган захисник цього ісламу. Якщо до того він був, так би мовити, захисником, парасолькою для всього тюркського світу, в тому числі і пострадянського, де дуже активно діяв, так, то особливо це стосується Азербайджану, то він і Україні допомагав. Згадаємо Байрактари. Так, це ж на початку війни все це відбувалося. Чому? Ну, тому що е- кримські татари, як і тюрки, е- теж знаходяться під цією парасолькою у певному розумінні. Так. І е- як відноситься Путін і Московія до тюркського світу, відомо. Ну, чурки. Ну так, <laughs> це ж, ну я, я ж старий совок, знаю всі ці речі, як в армії називали, і не тільки в армії. Це ж все від московитів оце все йде, оце презирливе відношення до всіх людей, в тому числі й до себе, до всіх національностей. І, звичайно, що турки цього не знають? Та знають, <laughs> звичайно. І от е, Ізраїль вже думав, що він там під парасолькою Сполучених Штатів Америки, нинішнього президента Трампа, в якого зять Кушнер є євреєм, так, який там, напевно ж, втручається в це все, ну, ну, а як інакше може бути, по, по родинному, так, намагається допомогти Ізраїлю, так, але ж пам'ятаєте, що це все почалося? А почалося все з того, що Трамп заявив, що треба їх звідти виселити, і Ізраїль заявив про те, що будуть виселяти, а там ледь не рив'єру якусь зроблять <laughs> так на місці, не знали просто куди виселити. Так, в тому числі одним із претендентів на виселення цих двох з гаком мільйонів палестинців, які такі завзяті, наш завзятий головатий не вмре, не загине. Так ось, вони такі завзяті, що їх навіть арабські країни брати до себе не хочуть. Так. А куди спровадить їх <laughs> хотів Трамп, я не знаю. Тому що з ними ж діла не буде. Це ж останньому їжаку зрозуміло, що там, ну, такий народ. Ну, так з ними вчинили, так вони відчувають оце все з покоління в покоління, так, цю несправедливість, яку з ними там вчинили, ганяючи їх з одного місця на інше, то вони таким чином будуть діяти і далі. Це тимчасово, ну, туди гроші, там можна відбудувати, побудувати. Якщо вони там залишаються, то через певний час там з'явиться, якщо не Хамас, то ще якась біда. З іншою назвою, але з тією самою сутністю. І ось, коли Ізраїль став блокувати це все, туди пішло скільки сорок кораблів з гуманітарною допомогою і все таке, які теж наживають собі відповідні ці країни капітал, тому що е, зараз араби і палестинські біженці, і мусульмани, вони в Європі, там їх десятки мільйонів. Там.
То, звичайно, що уряди вимушені цих країн зважати на цю діаспору, так би мовити, арабсько-палестинсько-ісламську. І тут все це очолив так, як Ердоган, який і Сполученим Штатам Америки показав, <clears throat> хто там, так би мовити, господар у тому регіоні. Ви там втручайтеся, але з нашого дозволу. Так. <laughs> Тому там і на Ізраїль пішов, і поніс, і свою захист запропонував оцим всім кораблям. Військовий, звичайно, тому що Ізраїль же ж не пускає, щоб, ну, їм же ж їсти треба, там два з лишнім мільйони цих палестинців, там же все розбито. Так. А Ізраїль хоче, щоб вони, так би мовити, склали зброю, відпустили там заручників і все таке інше. А вони цього робити не хочуть. Так, то які, щоб вони вмерли всі два мільйони з голоду, чи їм будуть допомагати європейські країни. Ну, існує там проблема така, е, і на цьому полі, на цій проблемі грають різні сили. І, звичайно, найпотужнішою силою став Ердоган. Ну, правильно, він, як геополітик, використовує просто момент, щоб зайняти місце отого самого Ірану. Ну, з точки зору геополітики, то Сполученим Штатам Америки це було б вигідно, тому що Туреччина все-таки країна НАТО. Так, але ж, ну, Кушнер все-таки, напевно, тисне на, на Трампа для того, щоб він там був активніший. Хоча Сполученим Штатам Америки, ну, з геополітичної сенсу це невигідно. Тому зараз пропонуються м'які варіанти облаштування е, цієї території. Як кажуть, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі. Хоча, мабуть, так і не буває.